Радий вас вітати на каналі Коп по Українському. Вибачайте, що вітер. Дякую наперед за підписку, коменти і лайки. Мені це цінно. Отже, вибрались на коп. Сьогодні нас четверо людей. Ненадовго, орієнтовно на 3 години. Ходимо, шукаємо вже хвилин 15, можливо 20. Цікавих знахідок в мене не було. Всякий шмурдяк, то гільза випаде, то шрапнель, то пеніцилінка. Хто шукає, той знає, що це таке, як воно красиво сигналить на будь-якому приборі. А зараз в мене є перша монетка. Подивимось, що за монетка. Отже, ось такої ямки. І, до речі, в ямці ще є сигнал. Будемо його перевіряти. І ось випадає монетка. Тоненька. Било перебивчасто. Ну і мені здається, що це буратоска. Я її терти не буду. По розмірах ніби буратінка. Ставимо в хабарничку і перевіримо ще раз цю ямку. Я чув, що це монетний, хороший дзвінкий сигнал. 71-72, мідний. І ось він. Ось в грудочці. І зараз разом з вами розпакуємо. Ну, ґрунт тут важкий, я не знаю, чи буде видно, що за монетка. Я її помию і вам покажу після цього. Отже, навіть попри те, що важкий ґрунт, зараз фокусує, це один крейцерок 1881 року, Австро-Угорщина, правління Франца Джозефа. Ось такий крейцерок в досить хорошому стані, як на це поле. Отже, ставимо в хабарничку, продовжуємо наш пошук. І, до речі, там ще той сигнал, де я попередню монетку знайшов, той сигнал, це була металева бляшка якась. Із глибини орієнтовно в штик я вже прикинув, випадає ось тут круглячок. Якась монетка мідна, тому що добре била. Била як мідь. І тут зараз я помию, бачите, щось є, щось проглядається. Є якісь літери, зображення якесь. Зараз помию і вам покажу. Ну, я думаю, що це буратоска, скоріш за все. Отже, ось сфокусувало. Ну, не знаю, буратоска, не буратоска. По вигляду немов буратоска. Зараз подивлюся, можливо, через камеру буде краще видно мені. Сфокусувало. Не бачу, що це. За допомогою механічної чистки буде видно краще, і тоді я зможу побачити, що за монетка. А на даному етапі можу сказати по розмірах, немов буратінка, 1600 роки. Перша Річ Посполита.
Отже, ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Орієнтовно із ямки в пів штика, яку я вже прикинув майже. Ось тут в грудочці. Зараз подивлюся. О, ось тут, бачите? Ось трошки підламав грудочку для того, щоб знайти. І ось яка красива, кругленька монетка. Що за монетка? Самому цікаво. Думаю, вам також. Зараз я її трошки помию водичкою і вам покажу. Помити я її помив, але шкода, вона повністю з втратами. Хотів мокрою хоч щось роздивитися, але нічого не вийшло. Що за монетка, навіть уявити не можу. Міднячок якийсь. Але хороша знахідка. Кидаємо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Хочу передати вам сьогоднішню красу. Ось так починає сонечко заходити за хмарами. І ось такий краєвид, такий пейзаж довкола з поля, пагорби, поля. Видно, де річки були, струмки якісь. І ось така краса. Ось така краса оточує нас. Заради цього варто ходити на коп, на пошук артефактів і старовини. Хоча можна і нічого не знайти, але ось таку красу побачити. Ямку вже закопав, ось тут було. Орієнтовно з півштика випало. Ось бачите, це нагадує мені гудзик. Зараз разом з вами розпакуємо і подивимося. Так, це дійсно гудзик. Сподіваюся, що він буде з якимось візерунком. Якась приємна, хороша знахідка. Зараз я його помию і вімкнуся знову. Отже, я його трошки промив, і він без візерунку, але все рівно гудзик приємно знаходити, особливо коли ти лазиш по полю, шрапнель попадає, чорний попадає, алюмінієвих дротків майже немає. І тут бац, на тобі гудзик. Клас, клас. Продовжуємо наш пошук, поки не сіло сонечко. Поки сонечко ще високо, ми продовжуємо шукати.
Ось там був гудзик. Недалеко відійшов, можливо, метрів 3, поверхневий сигнал, красивий мідний. Легонько ногою штурхнув. Ось дивіться, красується, нас чекає. Опа. Зараз помию, мені здається, що це мідне щось. Можливо, один крейцер 1850-х, 60-х років, або гелер, як їх називають, Австро-Угорщини. Але остаточно ми побачимо, якщо вдасться, звичайно, після того, як промиємо. Отже, так як я думав, це один крейцерок, але 1885 року, Австро-Угорщина, в хорошому стані. Продовжуємо наш пошук. Поверхневий сигнал, я його взяв в руки, чорний, і думав, що це шмурдяк. Але ні, я помилився, це така вломана підкова каблучна по Австрії. Шкода, що не ціла і вигнута. Ну, одна сторона ось так виглядає, інша також. Ось тут цяжки прибивалися, бачите, тут, тут. Ну і десь тут, і тут має бути ще хоча б 3 цвяшки. І так люди собі під каблук підбивали і ходили з такими підковами. А ми продовжуємо наш пошук. Все, для мене пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Погуляли 3 години, результат є. І, як говорять, не пусто, але і не густо. Пошуком задоволений, оскільки зібралися з пошуківцями, поспілкувалися і разом походили, пошукали старовину та артефакти. У мене немає ні срібла, ні золота, можливо, у когось з інших пошуківців щось є. Підходимо до машини і тоді вже знімлю коротенький відеозвіт по сьогоднішньому пошуку. Все, підійшли до автомобіля Віктора. Кришка від люльки ось така класна знахідка. Я в минулому відео також таку знаходив. Значок автомобіліста Радянський Союз, 1, 2, 3, 4 копійки, гудзик, незрозумілий жетон смертника. І ось така незрозуміла штука. У мене 1, 2, 3, 4, 5 монеток, 4 гудзика.
В Олі три монети. То не зрозуміло, чи то монета, чи що. 3,5 можна рахувати. Каже Оля, що це ладанка. Зараз фокусується та ладанка. Ось бачите, хрест є. І хрест, якщо дуже похожий до Потоцьких. Потоцькі такий хрест використовували на своїх гербах. Ось така незрозуміла штучка і така. І в Радимира одна монета, 1/4 монета. Ось така незрозумілий такий гудзик і колечко бідняка. Все, дякую всім за перегляд, за лайки, коментарі. До нових зустрічей.